Доброго дня, шановні студенти та абітурієнти! Сьогодні я хочу представити вам на ознайомлення основні питання, що стосуються вивчення дисципліни «Юридична служба на підприємстві». При здійсненні підприємством своєї господарської діяльності завжди існує робота, яку має виконувати спеціальний структурний підрозділ – юридична служба підприємства. Юридична служба має порівняно недовгу історію. Така служба існувала не завжди, а й з появою юрисконсультів в організаціях, на підприємствах, установах. Довгий час її статус не був регламентований будь-якими державними нормативно-правовими актами. Діяльність юридичної служби на підприємстві є організуючою та координуючою, а також пов'язана із застосуванням норм права та спрямована на правове забезпечення діяльності органу виконавчої влади, підприємства, установи, організації. Метою курсу «Юридична служба на підприємстві» є формування у студентів вмінь ведення претензійно-позовної роботи як підготовчої роботи подання позову до господарського суду з метою захисту та поновлення порушених прав і законних інтересів суб'єктів господарювання, організації правового забезпечення діяльності підприємства, вмінь щодо забезпечення дотримання законодавства про працю, ведення діловодства щодо основної діяльності підприємства та з особового складу. Основними завданнями курсу «Юридична служба на підприємстві» є передача студентам комплексу знань про правові відносини, що виникають під час господарської діяльності підприємства між роботодавцем та працівниками юридичної служби підприємства, між підприємством та його контрагентами, між юристом та особами, що звернулись по правову допомогу, між суб'єктами господарювання у разі порушення їх прав та законних інтересів. У результаті опанування курсу ви будете знати головні засади внутрішньої організації такої роботи, що мають бути запроваджені на кожному підприємстві, основні вимоги до оформлення внутрішніх локально-правових нормативних документів, принципи їх складення, організації внутрішнього документообігу, володіти навичками роботи з чинними нормативно-правовими документами, Вільно орієнтуватися в системі нормативно-правових приписів, що безпосередньо використовуються при виконанні функціональних та посадових обов'язків, в спеціальних порядках, пов'язаних з легалізацією діяльності суб'єктів господарювання, отриманням дозвільних документів. Вміти правильно тлумачити положення чинного законодавства України та розробляти відповідні проекти внутрішньоорганізаційних локально-правових документів, що затверджуються в процесі правозастосовної діяльності. Бажаю вам успіхів в опануванні правових знань.